Найвище вміння не тільки політика, але й людини – це зі свого ворога зробити друга.
Ну вот попробуйте.
Щоби так сталося, треба володіти глибинними якостями і передусім мудрістю. Хочу потішити аудиторію, передусім мою, що мені вдалося це зробити і не раз. Я активно працюю в соціальних мережах і в першу чергу спілкуюся з російськомовними українцями зі Сходу і Півдня України. І маю з ними якнайкращий контакт. І хочу, власне, сказати їм, тим людям, у яких забрали право повернутися до мови своїх дідів і прадідів, бо зараз їхні діти не мають куди піти вчитися української мови. Нагадаю фразу геніального Гайдеггера, який казав, що мова – це дім буття. Отже, дорогі російськомовні українці, ми вас чекаємо в цьому домі мовного буття. І моє завдання як політика – створити такі умови для російськомовних українців, щоб вони відкрилися до світу української мови і світу української культури, тому що це є світ їхньої генетичної природи. І якщо би ця влада направду була хоч на часточку мудра, то вона зробила би це давним-давно, бо саме ці люди є насправді тим човном, який визначає плин України або в радянське минуле, яке пропонує партія регіонів, бо всі вони з нього і не вийшли, або рухатися до самих себе.
дві тисячі дванадцятий рік. Ви почули висловлювання одні і висловлювання інші. Ви побачили, як трималася Ірина Фаріон. І як чітко вона стояла на своєму, не давала маніпулювати, давала оцінки, жартувала. Так, вона сказала, так ви хіба людина, ви відступник. Ну, а, а що вже можна там сказати? Вадік Колісніченко ніс пургу. Ну, типу, і ти стоїш, тримаєш удар і говориш, говориш, говориш. І я сьогодні, ну і от, власне, мова — це дім буття, і я сьогодні починала етер з того, що говорила про меми, які нас об'єднують. І мені здається, що ну, у Ірини Фаріон дуже багато є висловлювань, які залишились з нами, до яких ми звертаємося, і вони, ну, теж стали мемними. І я от повнішу цитату зацитую для того, щоб ви пригадали взагалі ширший контекст цього висловлювання, але всі ми його час від часу повторюємо.
Маю запитання до вас таке. Ваш Кабмін ініціював скасування обов'язковості дублювання фільмів українською мовою. Скажіть, будь ласка, чи комфортно вам проживати у світі серед українців, яких ви не сприймаєте і не шануєте? Це перше. Друге. Казав Сократ, що говори, і я тебе побачу. Уся країна вправляється в коміксах уз вашого мовлення.
Як допомогти вам у цьому, у цій проблемі опанувати бодай би на елементарному рівні мову українську? Як педагог з двадцятилітнім стажем я бачу цю проблему у двох контекстах. Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
І оця от, оцей от механізм або розумово відсталі, або політично упереджені працює дотепер. Я часто чую, як це використовують в соцмережах, в житті, ну, не, не пригадаю, але я чую, як звертаються до цього висловлювання. Тим не менш, зверніть увагу на першу частину цього запитання. Як воно проживати серед тих, кого ви не сприймаєте, кого ви не шануєте, кого ви зневажаєте насправді, кого ви хочете, щоб їх не було, і ви тут для того, щоб їх не було. Як воно? Ну, вони всі на заданні, понятно. Це очевидно, це навіть інших запитань немає. Але, але вони на заданні. І це, очевидно, зараз ще більше, ніж було до того. І, ну, типу, ми відступили на декілька кроків назад і бачимо, як топтали ногами ту, хто говорила базові речі для українців. Я не ідеалізую Ірину Фаріон. У неї були різні висловлювання, але те, як роздували кожне її висловлювання, яке іноді було перекручене, і подивіться мій етер минулорічний, який я зробила десь двадцять шостого липня. Там, знову ж таки, я роблю акцент на тому, як у нас демонізують наше, і ми можемо подивитися, як, як перевертали догори дригом висловлювання послідовні, точні, і таврували е, нацистським, фашистським, чоловіконенависническим. Хоча е, переважно ці висловлювання були просто гострими і безжальними. І до слова, про слово.
Як я можу заходити в аудиторію до молодих людей і нити? І як я можу їм не давати чітких визначень чи дефініцій? Як я на лайно їм маю казати, що то не зовсім лайно? Ну, якщо переді мною сидить дурень, чому я його маю називати немудрий? Коли українська мова має цілий синонімний ряд. І там є і дурень, і йолоп, і бевсь, і ідіот, і придурок, і так далі. Для кого всі ці мовні розсипи? Вони є для реалізації наших почуттів. Ми заганяємо в себе свої українські незреалізовані емоції.
От оця фраза про <laughs> для кого всі ці мовні розсипи, до того треба виписати собі і замінити це фразою, яку я часто тягаю, коли мені кажуть, як ви можете говорити там про того так. Я кажу, ну як, срака є, а слова такого немає. От, от, от цей підхід набагато, набагато кращий. Ну і зрештою, Ірина Фаріон багато зверталася до слів і говорила про слова.
Я межово відверта людина, і я, мабуть, єдиний політик в Україні, який не загортає слова в фантики, можливо, з цієї причини, що я філолог, яка розуміє, що основна функція мови – називати, називати правильно. І коли переді мною лайно, я не буду його називати мармулядою або якимсь іншим словом. Я чітко даю означення. Інакше мені треба виписатися з класу філологів. Розумієте? А я ніколи не зраджу свого фаху.
І називати правильно дуже важливо, тому що я показала вам механізм того, як підміняють поняття, як перепрошивають реальність, як створюють альтернативний світ, в який ти починаєш вірити, ніби він є правдивий і такий, в якому нам всім далі жити. Іншої реальності не існує, альтернативи не буде, у будь-якому іншому випадку тебе заклюють. Все ж таки сьогодні мій етер присвячено фігурі Ірини Фаріон, її значимості, її внеску і тим опорним тезам, які будуть слугувати нам ще довго, тому що навіть якщо ви не будете передивлятися її інтерв'ю, навіть якщо ви не будете звертатися до її книжок чи до її спадку ген особистості, проєктів, які вона робила онлайн, ви, скоріш за все, будете натикатися на її тези, які озвучують інші українці, що послухали, надихнулися, запам'ятали і далі несуть ці цінності.
Нація стоп-кран. Ми весь час себе стримуємо, розумієте? Від того інфаркти отримують люди, інфаркти і інсульти. Тому Ліна Костенко казала, мови вмирають, ну як там в неї цей вислів, що мови вмирають, людина вмирає від інфаркту, від інсульту, а, а нація, коли в неї забирають мову. Розумієте? Ми весь час себе стримуємо, ми заганяємо проблему всередину. І ми, що ми робимо найстрашніше? Боже, ми цю проблему перекладаємо на плечі наших дітей. Як каже Іван Франко, хоч синам, як не собі, то хоч синам у боротьбі. Він перекладає проблему боротьби синам, бо він розуміє, що все любі діти, каже Іван Франко, війну з життям програв я. Він визнає це в сорок років, а я не визнаю. Я не програла свою війну ще. І я цитую Франка найвідкритіший твір до всіх «Лиса Микиту», де, де Франко каже, бо життя війна є, кожен бореться, як знає. Розумієте?
Я надихаю вас е, протистояти е, агресії, яка має різні форми у нашому просторі, працювати над тим, щоб усвідомлювати її, зупиняти. Сьогодні етер був стосовно того періоду, коли ми багато чого про себе не усвідомлювали, нам легко було перепрошити реальність, не считати якісь підтексти, а можливо, нам і байдуже було взагалі до того, щоб це щось зчитувати, тому що яка різниця, а головне, щоб вулиці були заасфальтовані. І дуже багато оцих фраз, вони стали, вони отримали негативну конотацію, тому що зараз ми вже розуміємо, що саме робили цими фразами, яку перепрошивку в нас вставляли. Але в певний період часу ці фрази були просто готовими кліше, які вставляли в голови малоросам для того, щоб пошвидше зростити їх з метрополії. Тож, друзі, слухайте тих, хто завжди казав правду, завжди називав речі своїми іменами і надихав дізнаватися більше про себе, про своє і шукати дійсно гідні орієнтири. Сьогоднішній етер я завершу відео, яке можна знайти на Ютубі за такими словами: «Хибний шлях до щастя», останній запис сімнадцятого нуль сьомого двадцять четвертого, Ірина Фаріон. Підіть, послухайте, а я для натхнення дам вам уривок і побачимося вже на наступному тижні. Слава Україні!
Отже, шановне панство, що таке щастя? Щастя – це бути сильним, казав Дмитро Донцов. І насправді українська педагогіка давним-давно запропонувала, звідки брати цю силу. І цю силу ще в сорокових роках для наших з вами дітей, щоб вони були щасливі, запропонував видатний український педагог Григорій Ващенко. Цитую. Григорій Ващенко, який видав свою геніальну працю, що називається «Виховний ідеал» в тисяча дев'ятсот сорок шостому році в Мюнхені. Неважко здогадатися, чому в Мюнхені, бо якщо б він не емігрував, його би вбили. А так він залишив працю, читаючи яку батьки і діти реально можуть стати щасливими, якщо будуть докладати для цього зусиль. Що каже Ващенко, на відміну від отих, які нам пропонують уроки щастя? Виховати людину міцну духом і тілом, але водночас таку, щоб у неї дух панував над тілом. Основне в людині, каже Ващенко, не знання самі по собі, навіть не глибина і систематичність їх, чуєте? Навіть не глибина і систематичність їх, а характер і добра воля. Уроки щастя не виховують характеру в дитини, що визначається спрямуванням сил людини до високої мети. Яку мету ставлять перед собою діти?
І вчитель, яку ставить перед ними мету, батьки, яку ставлять мету перед дитиною, поєднанням з енергічністю, великою наполегливістю і стійкістю в досягненні поставлених перед собою завдань. Ось ви маєте всебічна українська освіта, і ось ви маєте душевне здоров'я. І тепер найважливіше, звідки брати оце щастя для наших дітей. Ці риси, які ми маємо виховати у дітях, були передані в козацьку епоху нашої історії і відновлені в часи визвольних змагань з сімнадцятого двадцять першого року, про що я вам говорила, два зимових походи, наприклад. А в найновішому часі, в геройській боротьбі ОУН-УПА проти двох окупантів, червоного і коричневого. Того будуть вчити наших дітей на уроках щастя? Ні, будуть мозги порити, парити їм ліво-ліберальною дебільною ідеологією. Ця геройська постава характеризує також засланих борців на більшовицьку каторгу в заполярні холодні простори, де були організовані страйки, незважаючи на жорсткі репресії поліційного управління ГУЛАГів. Подивіться мою студію, яка називається «Кенгирське повстання». І ви побачите, наскільки вільними були люди в тюрмах. Вони були набагато вільніші, ніж ті, які були на так званій совєтській свободі, в совєтському раї. Воркута, Колима, Норильськ і Кенгір, де під гусеницями танків було розчавлено п'ятсот українських жінок, тому що ці п'ятсот українських жінок зупиняли собою танки, які йшли на їхніх чоловіків. Це ті елементи, каже Ващенко, котрі складаються у виховний ідеал української людини, коли в нас відтвориться тип княжого дружинника, тип волелюбного, волелюбного козацтва і новітнього воїна УПА. Почули? Ще раз. Княжий дружинник, волелюбний козак, новітній воїн УПА. Ось тріада нашого державницького і національного щастя, готового до захисту своєї батьківщини і її держави. То майбутнє України буде гідне великої культурної нації. І тоді буде щастя для нас всіх. Чого буде щастя? Бо буде сила здобути волю, щоб це щастя втримати і мати.